Стартовий свисток арбітра пролунав. Розпочинаємо. Галицька здоба, КІВС Енергія. Щоб відповідно. Пробиває зараз Артем Люблінський. один нуль. Відкриває рахунок протистояння. Якраз команді Артура Гречука Артем Люблінський забиває. Найголовніше те, аби, я думаю, цікаво вам послухати і склад наставника команди Сергій Тригубець. Пробиває Кушецький! Це навіть не Кушецький, це Москалик пробивав. І просто прямий удар. Із Дрогобича. Михайлишин на перехоплення. Михайлишин. Константіно! Забиває Михайлишин. Повертається у нас до гри КІВС Енергія два Меркурій. один два. Ну так, ляпас на Суперліги. Для них на сьогоднішній день, я думаю, дуже серйозне досягнення. Пробиває зараз як же Уномас із Штурмом зіграли два два, хоча, ну, по емоціях, скажу я вам, по ритму. <clears throat> Пробиває Богданов на се, на се. Таргонський. Невдалий пас від Таргонського, перехоплення, Москалик, дякую. Шумило. Хороший пас зараз на Домарата, але не проходить все-таки він. Гутим пробиває на місці. Дубик не зумів все-таки. Не зумів все-таки Дубик парирувати. Не зумів відбити. Близнюк проти Кардаша. Близнюк забиває зараз три два рахунок у нашій дуелі. Цікава. Цікава гра. І нагадаємо вам ще раз склади команд. Тригубець, який фантастичний м'яч забиває. Дубик помиляється. Тут однозначно помилка від голкіпера. Два. Хронометрист, спостерігач арбітражу Роман Проць із міста Дрогобич. Передача зараз, порожні ворота. Подивіться до молодого гравця на професійний рівень. Про... Шумило. Шандра. Шандра із м'ячем. Іде передача на Олександра. Олександр пробиває за... Але знову ж таки, знову і знову на місці Кардаш. Пробиває Таргонський. Зустрічає.
Тригубець. Пас в розріз за на Гричука. Передача. Гричук. Зараз із м'ячем Гричук виходить віч наві. Ти завжди переможець. Адреса у Львові, вулиця Шевська, дванадцять, торговий центр Вернісаж, третій поверх. Жовта картка для Сергія Тригубця. І це червона. Це ви. В наступному матчі Галицька здоба поміряється силами із штурмом. Оп. І штурмом. І штурмом зараз е, не забиває Ігор. Але е, дуже багато, дуже багато буде е, таких поза спортивних моментів. Зараз забиває Константінов. три чотири рахунок у нашій зустрічі. І
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire,
наступним Стефанків, подивіться, як прокидує зараз кількох опонентів. Стефанків виходить на ударну позицію. Ми восьми Кубка України. У складі Галицької здоби, що до такої стадії ніколи команда не доходила. Зараз що забиває? Забиває КІВС Енергія два Меркурій. Артур Ричук відзначається чотири чотири. Не будемо зараз говорити. Та лідера по ходу гри, втрата виконавця, який сьогодні, нагадаємо, двічі забив і забиває зараз Бутим. п'ять чотири. Помиляється у нас Мигаль у цій ситуації. Відзначає кращим коментатором. Давай все-таки потрібно, аби хтось у цьому протистоянні вийшов вперед. І красиві голи, і голи з пенальті, і голи з десятиметрового. І насправді це краса футзалу. Так і має.